Можна просто зуби повибивати. Це так, щоб легенько сказати. Перша передача, друга передача, третьої передачі можеш навіть не включити за цей відрізок часу. Яма на ямі. Ви бачите, які ями, і ці ями з кожним днем все більше і більше.
Я маю права, але ж їжджу велосипедом, так як така дорога, невигідно їхати, дуже дорогий ремонт дороги, машини обходиться, і це є вигідніше велосипедом проїхати. Менше затрат. <laughs> Дорога дуже-дуже вкрай погана.
Спільно з громадою були визначені локальні місця, які можна відремонтувати і які будуть ремонтуватись. Хоча істотно змінити стан справ на маршруті саме Володимирець-Каноничі докорінно ситуація не зміниться. Чому? Тому що мова йде про ділянку завздовжки орієнтовно в 6 кілометрів, яка потребує капітального ремонту, що в свою чергу вартує десятків і десятків мільйонів гривень.
Ну, але ми погоджуємося хоча б на це, тому що, ну, хоча б почати. Дасть Бог, буде можливість, будемо клопотати, будемо виділяти додаткові кошти, і щоб цей ремонт завершити.